Привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю всім міцного здоров'я і, звісно ж, перемоги. Слава нашим ЗСУ! Віримо їм і допомагаємо. Тому сьогодні я вам розкажу про температурний режим у нашому сараї, так як задавали таке питання, чи ми опалюємо зимою нашу конструкцію. Ну, хто дивиться постійно, знає, що у нас це дійсно конструкція, а не сарай, тому що він зроблений із базальтової вати і жужелиці. Или, ну, других по-другому там зветься, ну, перегорівший вуголь. Ось у нас тут стінка до половини, там між ОСБ забито оця жужелиця. А вище між окнами вже там базальтова вата. Така, ну, широка десятка. Ну, жужелицю я би не рекомендувала, тому що коли волога є, вона все одно трохи як набирає на себе і, ну, стає якось тако, ну, більшою. А як сухо, жарко, то тоді вона стає, ну, сохне. Ну, якось як стінка трохи грає. Ну, зробили, то поки тримається, бачите, все, це вже четвертий рік у нас ця конструкція. А де вата, то як поставили, так воно і є. І тепло, і сухо, і... Ну, поки що таких, як би сказати, немає нічого такого, щоб воно там, ну, розпалось, розлізлось. Некоторі казали, що ви не перезимуєте, воно вже там набухне, воно там розлізеться. Хоча ми перший рік зимували так, просто у ОСБ, ми навіть не обшивали профлістом. Це вже на другий рік ми обшили знаружи профлістом. І нічого, як бачите, тримається і дуже тепло. Зимою дуже тепло, літом прохолодніше. Ну, конструкція якби працює. Скажу вам, наші діти подивилися та й вирішили собі хатинку ще таку поставити. То вони знайшли ну, фірму, яка ізготовляє оце з цих, ну, всі панелі, чи як їх там, теж ото з базальтової вати там. Ну, вони заказали по їхньому Ну, проекту. За 2 неділі вони ізготовили, і за 3 дні вже на участку стояла хата. Ну, прийшлося ще місяць, тому що треба було заводити всі комунікації, зробити ремонт, обставити все. Ну, за 2 місяці вже стояла хата, і вони тепер живуть, зимують. Дуже тепло, дуже зручно. Даже не відчувається, що це хата зроблена не з кирпича чи з цих піноблоків, ще щось. Дуже тепло, дуже сухо. Теж поставили там теплі поли. Ну, все як має бути. Зато швидко, зручно. Так, ну, ми щось трохи відклонилися від теми. Так, ну, зараз покажу вам, у нас зараз 9 ранку, на вулиці плюс 7 градусів тепла, а у нас на градуснику, а ну подивимось, десь 15. То я трохи поганенько бачу, ну, вроді 15. А ну, подивитесь. Ну, це при тому, що у нас виходить, що, бачите, одної клітки там, ну, вона пуста, не засілена. І свиноматок у нас тут, бачите, почти пусто. Тільки дві свиноматки. Сарай не повністю зараз заповнений. І все одно тепло. Ну, я скажу вам, що ми живемо на югі України, де дуже тепло. Ну, волога у нас висока. Якщо ми її протаплюємо, ось у нас буржуйка тут стоїть. Якщо її протаплюємо, то тільки для того, щоб убрати цю вологу. Тому що волога висока. А так відкриваємо, на ніч закриваємо вентиляцію, ось ці шахти. А на день відкриваємо. Зараз, якщо підніметься сонце, буде тепліше, то прийдеться ще вікно якесь відкрити, тому що буде жарко. Ну, а взагалі, коли там дує, мете, коли мороз там 10, 15 чи 18 градусів, і є малі поросята, то протаплюємо. А якщо немає поросят, а такі тільки на відгодівлі, ще буває старші, ніж ці, то можна і не топити. Вони самі собі ну, вигрівають. Тому Конструкція дуже тепла зимою. Я ж ще раз кажу, що у нас ще і погодні умови не такі сурові, як десь. Ну, і я так думаю, що якщо навіть там і крепкі морози, і така конструкція, вона теж не дуже холодно буде. Ну, протаплювати, може, прийдеться, дивлячись, стільки там голів буде, чи будуть малі, чи взрослі. Ну, це вже треба дивитися. Ну, ось так, друзі, з температурним режимом. У нас літом у нас прохолодно, не так дуже, ну, жарко, коли сонце повертається на цю сторону, і тут відгодівля вже старші, да, тоді жарко. Ну, ми відкриваємо вентиляцію, окна, і... Бо спочатку думали, що треба ставити якийсь вентилятор, щоб дув. Ну, подивились, що можемо без нього і обійтися. В общем, температуру можна регулювати. Хоча ми на цю сторону, де поросята, ось тут, де свиноматки, поросята, от там пол, у нас під полом, ось батарея там стоїть, идет вот эти трубки йдуть, і вода. Ну, як парове отоплення ми поставили одразу, але ми не користуємось, тому що, ну, немає необхідності. Поросяткам і так тепло, тому що там ми стелили керамзит, доски і ставимо лампи ці інфракрасні, а вони у нас, ну, самі ці плафони регулюються, надо більше, надо менше, і їм достатньо. Необхідності немає. Тим більш тепер, коли з електрикою проблеми. Ну, нам хватає ось буржуйку, якщо вдруг будуть такі морози крепкі і будуть малі поросята, то ми тоді протаплюємо буржуйку, включаємо лампи і досить нормальна температура. Так що, отак, друзі. Ну, відповіла вам на ваше запитання, показала, розказала. Якщо у кого є ще якісь питання, може, щось незрозуміло розказала, питайте, пишіть, я вам покажу, розкажу. Інформацією завжди поділюся.
Так що дякую всім за коментарі. Жду ще ваших коментарів. Пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А всім бажаю міцного здоров'я та миру.